Сироту з Донецька, якого вивезли з окупованого міста до Артемівська, а згодом йому врятували життя у столиці, всиновила київська родина. Сюжет про те, що дворічній дитині потрібна операція, показували торік новини на Першому. А тепер дивіться, як змінилося життя Дениска.
Ось це Дениско, і він знайшов нову сім'ю, а також брата-однолітка Микиту.
Коли я перше побачила, то я так настільки мені, мене це вразило, його стан і взагалі, те, що я потім просто не могла заспокоїтися і вночі, і вранці, і ну, просто це дуже важко пережити.
Цю дитину ще у вересні дві тисячі чотирнадцятого волонтери евакуювали з будинку в Донецька до звільненого Артемівська. Вже там лікарі виявили ваду серця і те, що хлопчик відстає у розвитку. Свої неповні два з половиною роки він важив менше від шести кілограмів. Тому вже у Києві хлопчикові довелося робити дві операції.
За одною операцією прийшлось робити другу операцію на серці. Потім він потрапив на два місяці в реанімацію з, з таким дуже важким станом здоров'я. У нього відкрилось, знайшли трахеостому, тобто він не міг, не знаю, це може, фактично це було як наслідки після операції, він не міг сам дихати.
Саме у такому стані майбутня його родина побачила по телебаченню. Тоді лікарі майже не давали шансів, що він буде повноцінною людиною. Олена та Андрій перейнялися долею малюка і захотіли допомагати. Згодом вирішили взяти дитину в сім'ю.
Оскільки у нас теж є і дитина його віку, в принципі, він дивиться на нашого Нікіту і теж якось йому намагається повторювати за ним рухи і все інше. І тому я думаю, що це навіть буде краще для нього, для розвитку.
Ще немає тижня, як Дениско живе у цій сім'ї. Тепер вже його братик Микита з задоволенням піклується про нього.
Ходить за ним як нянька і, і в принципі, дивиться і компот йому дає пити, то, то бігає за мною, Ляля хоче це, Ляля хоче те.
Їх зробили двійнятами за документами, хоча всиновлений хлопчик старший за рідного майже на півроку. Також йому дали нове ім'я, досі його також звали Микитою.
Зараз він майже ходить вже, тобто він не може ще без нашої допомоги ходити, але я думаю, що це питання вже місяця або кількох місяців, і він буде ходити сам, бо він так, і він реагує на все, реагує на людей, пізнає людей, тобто якось проявляє емоції свої, тобто може що сказати, нам вже зняли трахеостому.
У родині ще є дівчинка, їй п'ятнадцять. Ще одну дитину взяли, бо здатні забезпечити. Але це не було головним.
Діти, яких усиновлюють, вони, на мій погляд, тільки збагачують сім'ю.
Вони тільки роблять цю сім'ю набагато сильніше і в цій, в цій сім'ї більше злагоди.
Ця дитина виросте здоровою, пообіцяли лікарі батькам. Подальших операцій Дениско не потребує, йому необхідні лише увага і тепло родини. Наталка Роб, Андрій Маляшківський. Новини на Першому.